Гімнастичні, текстильні, нееластичні кистьові бінти. Інструкція з намотування. Традиційний спосіб. Куточок на мізинчик через великий палець. Придавили. І тут куточок так буде залишатися. Можна його всередину і замотуємо. На наших бинтах можна з цим куточком не балуватися. Є антиковзаючий матеріал, він залипає трішечки до шкіри, приємний. Просто по прямій замотуєте, і воно дуже добре затягує і так. Він не дає ковзатися тканині. Зав'язали. Який фініш? В тому ж напрямку затягнули. І лайфхак від нас, як ще, щоб цей шнурок не вилазив, маленьку петлю в тому ж напрямку підділи і туди ж затягнули. Все. Якщо за декілька підходів послабиться, то в напрямку тому ж, якому закручували, ще раз протягнули всю тканину, все, не розв'язуючи. Все.